Доброго ранку, малята! Зараз пропоную привітатися разом. Я буду зачитувати привітання. Коли ви почуєте те, що стосується вас, то покажіть, будь ласка, на себе. Домовились? Доброго ранку, дівчатка і хлоп'ятка, і чорняві, і кароокі, і біляві, і синьоокі, і кмітливі, і розумненькі, і великі, і маленькі. Радо всіх я вас вітаю, щиро всім добра бажаю. Ось ми з вами і привітались. А зараз запрошую вас до гри. Перед вами з'являться картинки. Вам необхідно їх уважно розглянути, а потім я буду називати щось таке особливе, що зображене на одній з картинок, а ви маєте здогадатися, про яку саме картинку йдеться. Тож будьте уважними. Вкажіть, будь ласка, на картинку, на якій намальована песика, який біля будки відшукав кістку. Мабуть, ви легко відшукали необхідну. Рушімо далі. Дівчинка з рожевим бантиком грає з маленьким м'ячиком та ракеткою. Перевірте свою відповідь. А зараз відшукайте картинку, на якій різнокольоровий метелик сів на рожеву квітку. Молодці! Маленький сіренький зайчик з рожевими вушками полюбляє моркву та жонглює нею. Відшукали необхідного зайчика? Розумнички! Відшукайте маленьке, пухнасте, руде кошеня з гарним зеленим бантиком. Молодці! Тепер знайдіть маленький коричневий горобець сидить на гілці. Далі знайдіть картинку, на якій веселий їжачок несе на спинці грибочок, яблучко та листочок. Розумнички. Відшукайте малюнок, на якому діти малюють. Хлопчик намалював яскраве сонечко, а дівчинка хмарку з дощиком.
Дуже добре. А зараз відшукайте картинку, на якій дівчинка з задоволенням допомагає матусі готувати. Рушімо далі. Знайдіть картинку, на якій діти садять квіти, при цьому одягнувши капелюшки, адже на вулиці спекотно. Розумнички! Малята, ви дуже уважні, я впевнена, що ви змогли відшукати всі необхідні картинки. Якщо ж виникали труднощі, то передивіться відео ще раз, і у вас обов'язково все вийде. Я вам дякую за те, що ви такі активні, дуже гарно і добре ми з вами пограли. Бажаю вам гарного дня, до побачення, до наступної зустрічі!